Зламало. Дуже-дуже в нас цінний червонощокий. Три розтяжки, вітер дме. А це нюанси я потім розповім. Ось це те, що я нещодавно, ну, з Тохою балакав. Дурна погода сьогодні у нас на півдні України. Зелені аж он груші, все обсипається. Дуже сильні пориви, шквальний вітер. Це так став в затишку, щоб хоч трошки зняти, а бачимо, як, як дує в полі. Взагалі все, пилюка стоїть, таке дурне дме, що неможливо там знаходитися. Ну ось, маємо вже перші наслідки буревію. Мають ці... обіцяють дощ. І бачимо, зламало. Дуже-дуже в нас цінний червонощокий Ізмаїл, Володимир Хмель, брали живці, дивіться, які прирости за рік страшенні. Все гарно, прищіплювали дерева від аферистів. Ну і все ж таки, ось воно сказалося. А це нюанси я потім розповім. Ось це те, що я нещодавно, ну, з Тохою балакав. Ось наслідки. Я потім покажу. Те, що щеплення брунькою, і коли саджають, ну, саджати то все одно як, тому що вітер не знаєш звідки, але брунькою, оце наслідки бруньки. Покращена купуліровка такого не буде. Але це інша тема. Зараз забили штир і вирівнюємо деревину, хоча б щоб зберегти живці. Деревини вже майже немає. Ну, ось так у нас вийшло. Крапельна стрічка з однієї сторони, зараз з іншої теж зробимо як розпорку, щоб не відламало в іншу сторону. Шкода, шкода, знову втрачений час, знову, ну, хоча б живці вижили. Вже деревини все, вже немає. До речі, ось один кандидат на експерименти, ось інший кандидат на експерименти. Ну це ми, мабуть, скоріше зробимо. Який засох теж перещіплювали. Тут у нас був, що у нас тут був? Ананасовий Володимира. Теж гарні живці пішли, але я рахую, що це наслідки поганого. Ну і загалом вийшло ось так. На три розтяжки, вітер дме, але деревина стоїть мертво. Ну, на корі там щось тримається. Думаю, у нас тиждень-два є для щеплення. Встигнемо відновити.